Шалом! Дякую, що завітали на мій літературний канал «В обіймах слова». Ретро Верлібр. Де ж ви поділись, балтські синагоги? Вас же двадцять дві було на початку століття двадцятого. Аж в голові не вкладається, наскільки смерть радикально все і швидко може змінювати. Двадцяте століття. І ще в підгузниках було тоді й під себе пісяло, а комунізм в імперії російській уже наповну пеленав малечу вік кривавими руками атеїзму. І сталося так, що з пелюшок він своїм татом називав терор, а мамою анархію. Тож не втримало двадцяте століття вас у слабких рученятах своїх, і молитов ваших не витримало. Мовляв, розвелося жидів і жажах релігійною чисткою. Жодного камінчика не залишилось. Лише два зарослих бур'янами єврейських цвинтаря болять балтянам пам'яттю. З вами був Andriy Vyklyk. До наступних обіймів. Па-па.